Як згоріле насіння, спить в землі покоління, спить в степах і в болотах, спить в холодних широтах, спить в землі і в воді, сплять старі й молоді, сплять сумні і веселі, сплять міста й цілі села, сплять і губи, і коси, поцілунки і роси, сплять пісні і надії, сплять тривоги і мрії, як згоріле насіння, спить в землі покоління, і, долаючи путь, оглянись, не забудь.
Мені наснився тридцять другий, аж до мурашок пройняло. Хлопчинка босий, квола мати, ледь-ледь торкається його. А батька поряд не вгледіла, він вкляк навік. Забрала смерть, чекістом злість оволоділа. В кишені вгледів бульби чверть в отих очах, що так наснились. Страху не бачила ніяк, вже сили геть у них скінчились. Живіт від голоду набряк, а голос, голос не почула, та щось кричало зсередини. Страшенний біль душі відчула, і муку матері, і дитини. Відкрила очі, страшно стало враз, застигла в тиші із собою наодинці. Відлунням било, диким в голові щораз зі сна ті дзвони на сільській дзвіниці.
На місто падає імла, звичайний день, осіння сутінь, і вогник тягнеться до скла минулим, нинішнім, майбутнім. І вже на відстані руки незримі тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало. І ці маленькі пломінці стають тихенько перед кожним, щоб на окраєць у руці дивитись строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити хвильки не прогаять. І наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.
Запалала у вікні свіча. І питає матінку дівча: ти свічу навіщо запалила? Зараз поясню все, доню мила. То не свічка у вікні горить, а народу пам'ять пломенить про жахливі голоду роки.
Ось тому запалюєм свічки.
Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто, попри всі старання, до кінця дожить не зміг.
Вшануємо ми жертв голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя гірку, сувору, і нехай не буде цьому вороття.